Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тягла оркам зі Сходу. Ви дивитесь Front eighteen, з вами Микола Мельник. Сьогодні ми поговоримо про військово-політичні події, які відбулися в нашій країні за останні декілька діб. Дивіться наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тепер поговоримо про події, на... які відбуваються на фронті. Ну, почнемо, як завжди, з півдня. На Таврійському напрямку наші Збройні сили продовжують тримати плацдарми на Кринках, Антонівський міст, Придніпровський міст. Росіяни четвертий чи вже п'ятий день продовжують виб... намагатися вибивати наших з Кринок. Задіяна ціла десантна дивізія. Поки що це в них виходить бездарно. Всі ви вже дивилися не одні світлини наших, з наших підрозділів ударних Б П Л А, де ми елементарно розбираємо всі колони, всі механізовані колони, які йдуть на це село. Тільки величезна звитяга допомагає нашим військовим зараз триматися на тих ділянках, які вони є. Росіяни намагаються скинути нас в плавні, але поки що ми тримаємося і тримаємося тільки за рахунок сили українського духу і вдалої роботи артилерії, а також нашої Б П Л А. Ну що ж, слава Збройним силам України! Запорізький напрямок. Росіяни продовжують намагатись збити цей плацдарм, який Збройні сили України зробили собі влітку, тобто це між селами Роботино та Вербове. Росіяни намагались бити північніше Вербового, та був удар на Роботино. Чому? Тому що Роботино знаходиться на височині. Якщо ми втратимо Роботино, за великим рахунком весь цей виступ ми, ми втратимо фізично. Але м- за останні декілька діб росіяни змогли просунутися максимум на вісімсот метрів, і то з боку села Роботино. Е, перепрошую, з боку села Новопрокопівка на Роботино, але це якимось чином не змінило самої обстановки на фронті. Тобто росіяни продовжують атакувати, ми знаходимося в активній обороні. Я не думаю, що в росіян, я не думаю, що в росіян щось вийде в цьому напрямку до Нового року. Мар'їнка. Росіяни продовжують витісняти наші збройні сили з околиць Мар'їнки. Ми маємо констатувати, що з дня на день все ж таки росіяни вже вправду її захоплять. У той же час слід пам'ятати, що з цього не можна робити якісь далекосяжні висновки, посипати голову попелом. Росіяни тут втратили стільки збройної сили, живої сили і техніки, що е, вона, що тут там дійсно вся земля всіяна їхніми трупами. Але наші збройні сили спокійно перейдуть на додаткові оборонні позиції і навряд чи тут росіяни зможуть розгорнути якийсь наступ хоча б тактично-оперативного рівня. Авдіївка. Росіяни продовжують атакувати, концентрувати свої атаки на а, північному фасі. Є просування біля Степового, є просування Новобахмутівку, але Є невеличке просування в, є невеличке просування на промці, але за великим рахунком росіяни не можуть вибити наші Збройні сили з цього укріпрайону. І як би вони не намагалися атакувати, а так дійсно багато, доходить до двадцяти-двадцяти п'яти бойових зіткнень на добу, але суттєвих змін в, в ситуації поки що не відбувається. Наші Збройні сили обороняють цей відтинок спокійно, без паніки, відходячи на додаткові позиції. Бахмутський напрямок. Росіяни продовжують атаки біля Хромово, намагаються обійти наші позиції з півночі, намагаються охопити ось цей відтінок, намагаються охопити Кліщіївку з північного, з північного заходу. Але слід зазначити, що за декілька діб вони просунулися максимум, якщо подивитися на ту територію, яку вони захопили, це два-три квадратних кілометра. Наші Збройні сили перебувають у доволі складній, у складному становищі, сказується снарядний голод, але в той же час ми, наша оборона є стійкою. Якоїсь паніки немає. На північному Куп'янському відтінку росіяни продовжують атакувати Сіньківку, продовжують атакувати з боку Першотравенська, але без особливих успіхів. Наші Збройні сили поки що вдало стримують навалу противника. Це основні моменти, що хотілося поговорити про що хотілося поговорити про, про ситуацію на фронті. За останній тиждень росіяни втратили більше семи тисяч вбитих та поранених. Це говорить про те, що в день вони втрачають близько полку. Ну що ж, будемо бажати їм збільшення втрат при зменшенні втрат з українського боку. Я сподіваюся, що навіть Володимир Олександрович Зеленський вже заявив, що ми переходимо в оборону. Він заявив, що це відбувається через погоду. Ми прекрасно розуміємо, що в нас елементарно немає іншого виходу, адже ті втрати, які ми понесли влітку, ми не змогли компенсувати ані в живій силі, ані в техніці. Але те, що ми зараз переходимо в оборону, і буде говорити, логічно потягне за собою зменшення втрат з нашого боку і збільшення з російського. Слава З С У! Нагадую, ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш телеканал, ставте вподобайки. Тепер про політичну ситуацію в Україні. Ну, перше, це, звичайно, мене потішила інформація про те, що Давід Арахамія заявив, що політиків буквально змушують залишатися у Верховній Раді, адже багато з них вже хто б склав мандат і пішов у вільне плавання. Ви розумієте, я просто собі уявляю цю галеру під назвою Верховну Раду, де пан Арахамія зі Стефанчуком ходять з палками і просто б'ють народних обранців, щоб ті ходили і голосували, на, на, ну, тиснули зелену кнопочку. Знаєте, покажіть мені хоч одного народного обранця, який за час війни збіднів. Покажіть мені хоч одного народного обранця, який за час війни тупо схуднив. Ладно, не збіднів, схуднув. Ні, всі вони мають такий прекрасний, здоровий, відгодований вигляд. І всі ці розповіді про те, що а, багато хто хоче скласти мандати, не хоче нести відповідальність. Ви знаєте, це мені нагадує розповіді а, Андрія Володимировича Парубія, який розповідав, що м, в нас є ціла коаліційна угода, але я показувати не буду, тому що ну, не хочу дискредитувати парламентарів. Тут та ж сама, та ж сама брехня. Навіщо так безсильно брехати, я не готовий відповісти. Може, дійсно є певні обранці, які вже б склали собі мандат для того, щоб ніхто не перевіряв зайвий раз їх декларації, тому що збагатілися вони, ну знаєте, ну нескромно. От хтось збагачується скромно, хтось нескромно. От вони нескромні, вони хочуть якось вже пропетляти з цієї історії, але я думаю, в них нічого не вийде, адже піс... якщо не зараз, то після війни наші прекрасні контролюючі органи до них доберуться. Тепер, якщо ми вже згадали про статки, знову цікава новина, це про те, що партнерка Татарова, яка вже рік живе в Словаччині, заробляє більше, ніж Татаров. Ви знаєте, в принципі, це класична новина для того, ну, в Україні політики завжди заробляють мало, політики, державні службовці, на відміну від їх дружин. Ви знаєте, це класична історія для України, коли дружини наших посадовців заробляють більше, ніж вони, судді, прокурори, депутати, просто держслужбовці. Вони чомусь завжди заробляють мало порівняно з їх дружинами. Я думаю, на мою думку, вже пора створити їм якийсь правозахисний рух, рух під назвою «Досить не доплачувати нашим чоловікам». Скільки ми взагалі їх можемо утримувати? Адже з тої точки зору, якщо подивитися на декларації наших посадовців, то виявиться, що вони всі утриманці. Тобто вони всі знаходяться на утриманні своїх дружин, своїх коханок, своїх партнерш. І мені здається, це дуже складно для їх емоційного фону, може, тому вони так багато бухають. З іншої точки зору, ви знаєте, є певна несправедливість, що посадовці змушені ну, декларувати статки своїх партнерш, а якщо вони представники ел ге бе те-спільноти, тобто у них у чоловіка є чоловік, у жінки жінка, то вони їх не зазначають в своїх деклараціях. Я вважаю, що це трошки нерівне відношення, ну, я вважаю, що це трошки несправедливо по відношенню до, до гетеросексуалів, і нам потрібно внести зміни вже в чинне законодавство, щоб представники ел ге бе те-спільноти, які доволі гарно окопалися в урядовому кварталі, все ж таки нарешті могли зареєструвати чоловіки своїх коханців, жінки своїх коханок. Я думаю, це буде справедливо. Врешті-решт, країна має знати своїх героїв. Що ще цікавого відбулося? Ну, знову ж таки, Київстар. Буквально на цих днях відбулася величезна хакерська атака з боку росіян на мережу Київстар. Вона була взломана, вона лягла. Всі ви бачили наслідки, які відбулися, тобто лягла зв'язок, телефонний зв'язок, інтернет-зв'язок. А те, що було підв'язано на Київстар зв'язку, тобто ви бачили, як горіли, не переставаючи електромережі.
Світилися, не переставаючи електромережі. Ви знаєте, з одного боку, якщо поєднати е, історію з метро, історію з Київстар, то можна дійти висновку, що росіяни стали на шлях е, певної хаотизації в Україні, тобто хаотизації життя, коли нічого не працює, нічого не їде. Звісно, ви можете мені зазначити, що, ну, яке відношення росіяни мають до нашого метро. Ви знаєте, не, не готовий відповісти, але якщо ми маємо аварійну гілку в метро і ми її не ремонтуємо, то у нас при владі або а, просто калібровані непрофесіонали, або відверті працівники Кремля. Хто є що, я думаю, рано чи пізно все ж таки дасть відповідь наші спецслужби. Тим більше, якщо говорити про атаку на Київстар, ну навряд чи така велика атака могла статися без суттєвого зливу саме зсередини мережі. І я думаю, що ми дуже скоро почуємо не одне, не одне гучне розслідування з цього приводу. Тепер, щодо думки наших громадян. Нещодавно КМІС провела соціологію і спитала українців, чи готові вони і в подальшому боротися за незалежність України, не дивлячись ні на що. І ви знаєте, висновки були доволі, відповіді були доволі схвальні, адже п'ятдесят вісім відсотків зазначили, що навіть якщо нас перестане підтримувати Захід, ми маємо продовжувати боротися, боротися до останнього російського солдата. В той же час є група людей, це тридцять відсотків, які зазначають, що нам треба йти на мирні перемовини, адже ми не можемо існувати без західної допомоги. Я не буду давати жодної оцінки людям, які пропонують здатися, лише мені дійсно прикро, що їх вже одна третина в нашій державі, і ця одна третина ніяк не може вивчити історію України, де чітко зазначається, що останній раз, коли ми пішли на перемовини з росіянами в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках, це для нас закінчилося голодомором. Ми не маємо права на поразку, ми не маємо права на перемир'я. Подобається комусь чи не подобається, ми маємо битися до останнього російського солдата, адже у зворотньому випадку України може просто не бути, як і українців. Нагадую, ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Дивіться наше відео, ставте вподобайки, задавайте питання, на які хочете отримати відповіді. А, і тепер до новин Заходу. Як ми всі бачили, Володимир Олександрович Зеленський зараз робить турне світом. Він був в Аргентині, де сперечався з Орбаном, він був в Америці, де говорив з Байденом, зараз він в Норвегії. І ви знаєте, я бачу в цьому величезний позитив, адже якщо поїздка в Аргентину не збільшила українську скарбницю ні на, ні на долар, то вже поїздка в Америку дала нам двісті мільйонів, а поїздка в Норвегію все-таки спонукала ем ве еф виділити нам додатково ще дев'ятсот мільйонів доларів. Ви знаєте, якщо поїздки Володимира Олександровича Зеленського будуть настільки корисними для України, я пропоную взагалі повертати сюди лише на різдвяні свята, а всі інші час ви просто реально сплачувати йому літак, і хай літає між країнами світу, добуває гроші. Якщо це в нього так класно виходить, то, то треба лише заохочувати. І це до того, що зря ми сварилися на те, що він колись був в Омані. Насправді він просто починав тренуватися. І, як бачимо, нарешті це тренування дали позитивні плоди. Ще, що хотілося відмітити, це те, що Володимир Олександрович Зеленський заявив, що є певні досягнення в плані порозуміння між США та Україною, що мають бути збільшена повітряна потуга українців, тобто мають передаватися Україні більше літаків і створи, будуть створені спільні виробництва е, набоїв. Ви знаєте, я далекий від думки, що американці почнуть з нами ділитися технологіями виробництва зброї, але якщо я помиляюсь, я хотів би помилятися, я дуже сподіваюся, що у двадцять четвертому році десь в Польщі виникне виробництво зброї, яке піде в Україну, і на цьому виробництві будуть працювати наші прекрасні заробітчани, які драпанули з цієї країни ще в лютому двадцять другого, і ну, нарешті вони зможуть дійсно допомогти країні. Тому я всіляко заохочував нашого президента на подібні ініціативи, адже докладатися до перемоги має кожний. У той же час американські ЗМІ зазначають трошечки інший ракурс а, зустрічі між Байденом та Зеленським, де Байден зазначив наступне, що він не обіцяє потужної допомоги США у наступному році, але спробує зробити все, що від нього залежить. Ну, це говорить про те, що поки що в Білого дому немає розуміння, що робити з республіканцями. Адже вони фактично блокують допомогу Україні. І, е, ви знаєте, це страшний сон, мабуть, Рейгана, який зараз крутиться в труні зі швидкістю динамо-машини, даючи світло на відстаючі райони Аляски про те, що республіканці стануть працювати на Кремль. Але це так дійсно відбувається. Подобається чи не подобається, але Росія зуміла взламати паролі, коди ліберального світу і зараз цим користуються. І вони мають перевагу, адже вони, їм не треба думати про вибори в той час, як американцям і будь-якому ліберально-демократичному світу треба. У той же час, якщо ми вже згадали про російське лобі, то м- тут треба згадати і Угорщину. Так, в Буенос-Айресі Зеленський посварився з Орбаном на тему вступу України в Є С. Але я хотів би відмітити наступне. Американські і європейські політики чомусь вважають, що Орбана можна купити, що треба просто дати трошки більше грошей і він заспокоїться. І от буквально позавчора Єврокомісія прийняла рішення про виділення десяти і двох мільярдів доларів Угорщини.
Тобто країні, яка не толерує демократію, країна, яка в гробу мала всі ліберальні цінності європейського світу, країна, яка відверто працює на Кремль, отримала десять мільярдів. Ви знаєте, ця методика боротьби з негативними явищами мені нагадує а, просто відправку педофілів у дитячий садок працювати вихователями. Ну, іншого просто аналогії в мене не буває. Тобто людина, яка в гробу бачила весь Європейський Союз, отримує десять мільярдів. І після того ще хтось сподівається, що вони будуть чому приязні до України. Да ніколи в житті. Адже Орбан годується з Кремля, Угорщина годується з Європейського Союзу, і що б вони не робили, жодного наслідків вони не понесуть. Крапка, кінець цитати. Поки європейці будуть себе так вести, ну, мабуть, так їм і треба. Єдине, що погано, що Україна є заручником інфантильності наших західних партнерів. Нагадую, ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. І ще про американські ЗМІ. Буквально New York Times оприлюднив нову статтю про те, що Україна і США мають шукати нову стратегію. Вони посилаються на те, що стратегія великого контрнаступу, яка була популярна на початку цього року, провалилася. В цьому є спільна проблема, спільна відповідальність, але тепер і Україна, і США мають сісти за стіл перемовин і подумати, як зробити так, щоб не програти в двадцять четвертому році. Я наполягаю на наступному, що величезна помилка наших генералів, нашого політичного керівництва була в тому, що ми вирішили піти на зустріч США і послухати їх поради. Їх поради щодо американізації української армії для прийняття стратегії і політики американської армії, але без засобів американської армії. Я нагадаю, що Афганістану було передано літаків однозначно більше, аніж Америка передала Україні за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. Тобто нас залишили без засобів, але запропонували з розгону вдаритися головою об оборонні порядки росіян. Я наголошую, що коли американці говорять про те, що от ми мали наступати в квітні, а через те, що ми наступали в червні, росіяни змогли підготуватися, так я скажу, так я наголошую на іншій частині цієї правди, що техніка була надана в неналежному стані і на кінці березня, і атакувати в квітні не було можливості, тільки якщо б ми пішли в піші атаки а-ля тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Ну, смерті були б ті ж самі, результат ще, ще й менший. Американські і українські генерали не до кінця зрозуміли всієї загрози, яка становить себе лінія Суровікіна, і зараз немає жодного виходу, окрім як е, підвищення технологізації української армії. І знову ж таки авіація, авіація, ще раз авіація. Ми маємо, з одного боку, ми маємо мати перевагу в повітрі, ми маємо мати перевагу в дронах, ми маємо мати перевагу в далекобійній зброї і високоточній зброї для того, щоб елементарно зупинити зараз росіян.
Поки нам все не буде надано, вибачте, будь ласка, весь західний світ елементарно зраджує Україну. Ми маємо це розуміти, маємо це розуміти зараз для того, щоб після перемоги все ж таки ні в кого не було ілюзій щодо наших партнерів в Україні, щоб ні в кого не було ілюзій щодо допомоги західного світу Україні в цій війні. Нагадую, ви дивилися Front18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, ставте вподобайки. Не переживайте, добрі українці, ми переможемо, адже З С У воюють краще, ніж боги. Слава З С У, слава Україні!